Всім привіт! Можливо, ви вже чули про ось таку гру, ніби про такого хом'яка. А хто не знає, тоді слухайте. Є така гра, ну, хом'як в Телеграмі. І тут треба тапати отако по екранчику. І вам дають тоді монети. І потім їх можна вивести в реальні гроші. І таке. Можна тапати. О, у мене вже тут 5 мільйонів. Ну і ось таке. А посилання я залишу під відео в описі. І таке. Усім па-па!